І від матчу з Англією минуло всього 2 дні. У якому фізичному стані зараз перебуває команда та яку кількість навантаження отримує?
Але яке зараз навантаження? Зараз ніякого навантаження, вони відновлюються, та навіть тренування сьогодні буде більш ознакомитися з полем та підготуватися на завтрашню гру. Тому зараз ніякого нема завантаження, навантаження є тільки відновлення, та ми ці 2 дні тільки займаємося цим.
Окей.
Пане Сергію, два маленьких запитання. По Андрію Ярмоленку, в якому він стані, чи можемо очікувати на його вихід в матчі з Італією? І що ви зараз скажете про збірну Італії? Вона теж зіграла в нічию свій матч з Північною Македонією. Тренер тільки буквально прийшов, от тільки один матч. Як оціните цього суперника?
По Андрію, Андрій тренується, ви бачили, він був на заміні. На жаль, Андрій не має практики, він відновлювався та зараз останні 3-4 дні він тренується в загальній групі, тому вважаю, його поява завтра повністю можлива. З приводу італійців, так, вони зіграли в нічю. Я дивився цю гру, це була дуже важка гра, тому що поле було в дуже важкому стані, але я бачив інтенсивність, я бачив, за рахунок чого італійці намагались виграти цю гру. І так, мене дивує та інтенсивність гри, яку показала Італія в цій грі. І я впевнений, що завтра інтенсивність буде не менше. Ми повинні бути готові до цього.
Доброго вечора. Питання до тренера. Сергій Станіславович, наскільки складно за достатньо короткий проміжок часу підвести гравців, які грають у нашому українському чемпіонаті, та гравців, які виступають у Європі, до єдиного ігрового тонусу з погляду командної гри, я маю на увазі взагалі за ці збори? Дякую.
Ну так, треба більш часу, але ми ж не перший раз збираємося, футболісти все розуміють. Ми питаємося казати, що дуже важливо зараз весь той час, який ми збираємося витрачати на більш концентруватися на собі та на моделі нашої гри. Я вдячний футболістам за ці 5-6 днів. Вони, як на мене, дуже прибавили у командної грі. Я знаю, як буде грати Італія. І гравці розуміють, що це дуже важлива гра для збірної Італії, але це дуже важлива гра і для нас. Я завжди кажу гравцям перед грою, ми повинні поважати суперника, але ми повинні зосереджитися на своїй грі. І завтра, якщо ми не покажемо своєї гри, тому тоді буде дуже важко. Тому ми розуміємо, наскільки важлива гра для Італії, але ми повинні думати о нас.